Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я хочу приготувати ліниві хачапурі. Мені знадобилось два яйця невеликого розміру і чайна ложка солі. Зараз я все змішаю. Збила я яйця з соллю. Зараз додаю стакан теплого кефіру. І також буду гарно збивати. Насипала я сюди борошна і додаю одну третю частину чайної ложки соди. Зараз все гарно теж перемішую. Додала я сюди кисломолочний сир. Все, все, <laughs> ой, я вибачаюсь, всі інгредієнти я напишу в профіль відео. Додала я твердий сир. Гарно теж все перемішую. І зараз додам ще соду. Знову соду, ну так по рецепту. Ось я додаю на кінчику ложки знову соду. Ось так має виглядати наша суміш, маса ця. Гарно все перемішали. Зараз будемо смажити на сковорідці. Легенько змазуємо олією. Олійки чуть-чуть ми наливаємо сюди. Викладаємо ложкою. Так, розрівнюємо. Робимо такий корж. Ось так виглядає. Зараз я під кришкою смажу хвилиночки дві-три, потім перевертаю і знову під кришкою в такий же час. Ось я перевернула, має такий вигляд наш коржик. І знову під кришку. І так, мої ліниві хачапурі готові. У мене вийшло з цієї порції чотири штучки.
Ось. Готувались вони, так як я і казала, десь три-чотири чотири хвилини приблизно під кришкою з двох сторін. Можна їх їсти як зі сметанкою, так і з кофійком чи з чаєм. Ось, дуже смачно, дуже смачно. Ось такі вони в нас в розрізі. І гарненькі, і смачненькі. Так що пробуйте готувати. Це майже кожен зможе таке приготувати, насмажити цих лінивих хачапурі. Рецепт дуже бюджетний. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!